Вітаю, друзі! Сьогодні ми прийшли на майданчик кінологічному, кінологічного клубу поліцейських собак України, коротко KUPAU. Сьогодні тут відбудеться свято е, Хелловін. І буде конкурс на найкращу собаку, а також нагороди е, господарів, у кого найкращі собаки. Зараз непрості часи, так би мовити, в Україні війна йде, але мені здається, треба трошки розслаблятися і влаштовувати щось, е, якісь невеличкі свята, типа Хелловін, щоб хоча б трохи відволікатися від цих щовечірніх чи ночних тривог. Так що, сподіваюсь, буде цікаво надалі. Так, ось тут уже готують. Гарбузи красиві наробили, медальки. Ух ти, чуть на лапу не наступив їй. Ох і собака, прямо під ногу. Це Чак? Це Чак, Алла? Собак, як бачите, багато. І ось уже наші гарбузики на Хелловін.
Підожди, ми ще тут. Ірочка, давай я так посуну.
О, собаки зараз балуються, гуляють. Зараз поки їм роздолля. <laughs> Оба. Так, учасники сьогоднішньої, так би мовити, вистави свята Хелловіна потрошку сходяться. Різні собаки, он кавказькі вівчарки, я бачу, німецькі вівчарки. Тут є і середньоазіатські вівчарки, і малінуани, я бачу, є. Навіть, навіть доберман там на задньому фоні гуляє. Так що сьогодні учасників буде багатенько, я думаю, сподіваюсь, буде хороше свято. Ось іще ближче вам зніму цей столик підготовки. Вон які гарбузи, красунці. Якось так. Так. Це у нас середньоазіатська вівчарка. Варя її звати. Ось така вона красунечка, бачите? <laughs> То у нас кавказькі вівчарки.
Все, уже все, буде гладьте мене.
<laughs> Уже всі. Ага.
Вже мене надо.
<laughs> Вже, вже все гладить, вже її треба гладити. Бачите, яке красиво. Алабайчика красиво. Ох і алабай.
Наша молоденька, їй сім місяців.
Сім місяців ще тільки. Вони, бачиш, шпіци бігають тут ще. Так, ну що, розпочинаємо. Народ починає шикуватися з собаками. Так, була команда шикуватись. І ось скоро почнемо конкурс на найкращу собаку місяця. Нагадую, це місто Сміла, Смілянський клуб собаківництва Санголдем, або по-новому тепер кінологічний клуб поліцейських собак, або KUPAU України. Так що якось так. Так, от уже почалась робота, почалась праця з собаками.
Зараз ми побачимо всіх собачок тут геть зблизька. Які гарненькі всі, хорошенькі. Ось так.
Рядом. Рядом.
Дивіться, які красунчики йдуть. Вітаю вас.
Добрий день.
Так, продовжуємо. Сьогодні чудова осіння погода. От собаки зараз будуть йти по колу. От мене зараз окружать.
Так, а ну-ка стегнули брешет.
Я зараз буду в кільці <laughs> серед багатьох собак.
Стегнули, стегнули на ускорение. Кругом!
Ну от якось так.
Шагом марш!
От такий у нас тут Хелловін. Собачки, собачки всі як на підбір.
Усадка. Раз, два.
Ось у нас американська акіта. Це, це називається соціалізація собак.
Сидеть.
Щоб вони один одного узнавали і не, не були неагресивні. От якось так.
Сидеть, Марк. Успокойся.
Присанули.
Сидеть. Она туда хочет, до девчат. Новые лица.
Хорошо. Кругом.
Рядом.
Шагом марш.
І тепер розходяться. Тепер розходяться наші собачки.
Ага.
Це називається тренування на соціалізацію собак. Щоб вони в межах міста були неагресивні і були звичні до інших собак та інших людей.
Так. Левые борты в быстром темпе, чуть быстрее.
От у нас тепер дві собаки зустрічаються. Опа.
Хорошо. Хорошо, нормально. Э, магнит, м, м, Марк.
Марк.
Навстречу левый борт. Пошли.
Рядом.
Пошли, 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 двигаемся, левый борт.
Рядом, Марк.
Нельзя команды.
Ось так.
Хорошо.
На відмінно пробігли дві собаки.
Нормально, уже лучше.
Вже набагато краще.
А, давай так.
Ну от якось так. І шпіци бігають, всіх дратують.
Левый борт вперед. Побежали. И раз, э, э, давай.
Ага.
Да, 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 левый борт.
О, тепер малінуа і німецька вівчарка.
Побежали, побежали.
Опа.
Хорошо, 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 отлично.
От, як собака буде справлятися без господаря? Господар від собаки відходить.
Остановочка.
І так перевіряємо, як навчена собака.
Ну-ка, лежи. Рядом.
Чудово. Дуже чудово справилась ця німецька вівчарка.
Рядом только подойдешь, сделаешь рядом.
Рядом.
А.
Рядом. Рівніше. Сидеть. Где-то рядом.
Хорошо.
Нельзя.
Шагом марш.
Так, ну що ж, погода нам дозволяє, поки що пізня осіння погода дозволяє далі продовжувати. О, тепер учасники побігли.
Обычным шагом, шагом марш.
І так, тренуються собаки. Так, Доберман залишився один.
Разворачивайся, возвращайся.
До речі, про цього Добермана я, про цього Добермана я знімав фільм. Так що, хто захоче подивитися цікаве відео іменно про Добермана, посилання буде в описі відео.
тридцать шагов.
Сьогодні у нас Хелловін. Велике свято для собак і для їхніх господарів. Сьогодні будуть фото, відеосйомки і ось такими гарбузиками.
Сидіть, мам.
Эрик, поддержи. Да, да. Давай, давай, еще.
Так. Алабай добре пробіг.
Так, хорошо. Уже. Прекрасно.
Рядом, рядом, рядом.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Давайте я...
Ну що ж, а тепер починається найцікавіше. Захист. Тепер наш доберман пішов на захист. Ось так. Ось такі от діла. Бачите, як цікаво. Ну, доберман слухляний. Це у нас вже собаку переділи в Хеллоуін.
Угу, вертуша.
<laughs> Да. Красиво. Костюмчик красивый, малинуа. О,
Нельзя, красиво лежать, место.
красиво. О, красунчика. Красунечка яка. Ну, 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 ну. Чого ти?
Никто тебя не трогает, ты никому не надо.
Да. Кане Корсо нападає. Це доволі цікаво. Кане Корсо сильна собака. На моєму каналі є окреме відео про Кане Корсо. Так що посилання буде в описі відео.
Так, всі записуються на диплом. І тут у нас стоять гарбузи, вирізані під Хелловін. Ось так.
Нет, нельзя.
Таке от у нас сьогодні свято вийшло. Ще попереду буде вручення дипломів. А потім піца і шампанське. Ну, якось так.
Три года назад. Так.
Сьогодні ми провели е, конкурс «Краща собака місяця» е, в організації Федерації поліцейських собак України. Але ж для початку я хотів би нагородити е, нашого ветерана, а саме е, німецьку вівчарку Борман, котру вже виповнилось майже чотирнадцять років. Е, собачка, котра закрила змагання собаки, компаньйон, дипломи захистила, захисна собака, неодноразово отримував кубки та медалі. Е, нагороджуємо його е, почетно, почетним дипломом «Кращий ветеран навчального майданчику».
Єдиний.
Єдиний, ну, що сказати.
Дякую. О.
И это.
Наступним хочемо нагородити е, титулом Чемпіон України е, Церіос Грей Кардинал, власник Беляєва Ірина, е, котрі закрили в цьому році е, велику кількість виставок е, та отримують сертифікат Чемпіон України.
Дякую.
Повітаємо! Якщо можна, аплодувати. Також хочемо е, вручити, офіційно вручити сьогодні е, і освідомити, що Соляр, е, цей диплом засвідчує те, що Соляр Ірина Вікторівна е, освоїла програму за спеціальності спеціаліст-кінолог, зоопсихолог та успішно пройшла підсумкову атестацію.
Емілія.
Рішення кваліфікаційної комісії Ц У М Г О Федерація поліцейських собак KUPAU е, присвоєна кваліфікація спеціаліст-кінолог, зоопсихолог національної категорії. Ірина, прошу вас.
Аплодисменти, так сказати, о, новим спе- новий спеціаліст нашої організації.
Так, от уже і піца приїхала. Почався приємний варіант. Зараз будемо всі куштувати піцу на цих змаганнях. І пить шампанське. Піци, які запашні і смачні, сподіваюсь, будуть. Ну, ось якось так.
Да, одну ще.
Так, а тепер голова кінологічного клубу відкриває шампанське і будемо це.
Та підожди стаканчики, хай роз- бо зараз воно бахне і його розливати треба.
Так, а на що бахне? Те обережно. Шампанське відкривається.
Я воду, я, я без алкоголя.
О, та ще культурно.
Починаємо.
Починаємо.
Іра, ти береш?
Починаємо, так.
Не, я шампанское.
Так.
Шампусик, шампусик.
М. Доволі смачне шампанське.
Е, Сьогодні е, у нас було проведено конкурс «Краща собака е, місяця» е, в організації Федерація поліцейських собак України. А, а саме її під, структурний підрозділ Смілянський кінологічний клуб «Сан Голден». А в рамках даного конкурсу було видано, е, проведено екзамінацію та видано дипломи, медалі та інші нагороди. Е, також було нагороджено е, наших ветеранів, також було е, наш, е, нагороджено наших чемпіонів е, та видані дипломи нашим спеціалістам.
Це воно трошки співпало з Хеллоуіном, виходить так.
Так, і в рамках, скажімо так, того, що все-таки по датах співпадає з Хелловіном, ми вирішили, так сказати, трішки можемо звернути увагу, навіть задекорувати наш захід.
Ага.
Ось такими гарбузами. Гарбузи виростили ми, е, також виростили ми. Е, якщо є бажання, всім можемо також подарувати.
Все, дякую.
Всього гарного.